А дають. А ніяк, надо использовать. О, использовать.
Так, Григорій Іванович, будь ласка, декілька слів про хід осінньо-польових робіт.
Ну, що можна сказати, на сьогодні <clears throat> майже вже підходять до завершення у нас польові роботи. Залишилось десь буквально на один день копка цукрових буряків, погода трошки не дає завершити. Урожай йде десь в межах 240 центнерів з гектара. Приступаємо до уборки кукурудзи, якої у нас знаходиться 300 гектарів. Половину будемо убирати херсонцями комбайнами, половину вже підготовлені жатки, прямо, ну, зерно будемо убирати і відправляти на елеватор. В основному до підготовки животноводства до зими в основному завершили все, заготовили більш десь по 1,5 тони сіна на кожну корову, у нас 230 голів поголів'я корів. Силосу заготовили близько 4 тисяч тонн, так що, ну, зимувати скоту хватить. Зерна ми зібрали, 1000 вал зібрали, десь по 34 центнери з кожного гектара. Так що зимівля буде, я думаю, худоба вся буде накормлена. Ну, в основному з такі роботи. Соняшник завершили зібрати, по 15 центнерів з гектара зібрали. Сьогодні практично завершили вже видачу людям на паї, пенсіонерам видаємо і людям на зароблений руб видаємо соняшник. Ще видамо, думаємо видати кукурузи на пай також. Вже навіть є такі люди, яких, ну, видали повністю на пай, але будемо продовжувати видавати навіть під майбутній урожай. Ну, це що по ходу полю.
Це був перший рік ваш на посаді керівника господарства. Складно було, ну ще рік, в принципі, не завершується, але вже можна зробити певні висновки. От складно, от скажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, як і кожній людині на новій посаді, на новій роботі, звичайно, є якісь все нове, яке треба щось преодолювати, навчатися навіть, не дивлячись на те, що я, ну, не такий же вже, що вчить не молодий, але багато дечого в цьому всьому було треба навчатися. І думаю, я допомога і старших товаришів, і голів господарств, які підказували в нужних моментах, голова адміністрації допомагав Геннадій Олексійович Добрий, Василь Миколаївич Колєснік. Так що, я думаю, в такій спільній злагоді воно далі буде набуватися більше опиту і будуть більші і кращі результати.
Хочеться вам, Григорію Івановичу, побажати подальших успіхів. Це старт тільки, як кажуть, на цій посаді. Всього найкращого.
Спасибо.
Гарних врожаїв і успіхів у всіх сферах господарювання.
Спасибо.
Спасибі вам.
Що не живе? Вона? Воно ж добренько було, але воно сапогу не буде. Її можна завести там за лежать. Це водичка молода. Ну, воно буде хорошо. Коровки ще пасуться. Можна їх тут багато показати, можна їх показати. А добре. Страшно. За борщ дам. Так, хватить, вона хватить на. Ще не успію записувати. Це яка у вас?
Називається Дурок. Це голландська селекція. Ці картошки. Перший рік я її брав по 60 копійок таку картоплинку. Як це случай?
Як задум прийшлося вирощувати картоплю, да.
Значить, слухайте, коротше, я скажу, що я все забрав землю, перший рік тільки працюю.
Давайте, кажіть оце. Звідки це у вас таке бажання виникло? Розкажіть.
Значить, в цьому році я весною забрав свої 5 паїв земельні, і попередником у мене був соняшник на полі. Посіяв я 10 гектарів ячменю і 1,5 гектара овса, 2,5 гектари картошки. На картошці я остановився, вигодна продукція, це картоплярство. Займатися картоплярством. Саме менше процент затрат несеш, якщо вирощуєш картошку. <clears throat> Тож, тому що картопля із роду в рід, це вона називалася другим хлібом. От, наприклад, посчитати затрати на буряк, на цукровий і на картоплю, це 50% затрати виходить більше на цукровому буряку, чи на картоплі. Значить, я садив картошку по соняшнику, площу підготовив, вніс гербіциди. Там була падалиця. Ну, падалицю я сам вручну прополов раз і гербіциди вніс. А потім окучив. Окучив я два рази. Два рази окучив і копав я вручну. Значить, сорта, які я брав, значить, їздив на Немішаїв, дослідний інститут, я брав там картошку, сорти Невська, це біла картошка зараз нема, тому що я вже її вивіз все. І брав голландська селекція, це значить Дурус, хороша картошка, це вона я маю, ось держу її, це клубні, оце середні клубні, ще й були і більші. І менших клубнів не було. Оце супереліту я брав, а зараз оце я держу, оце вже еліта, картошка ця. Значить, і брав я також брав слав'янку, потім я брав картошку Невську, слав'янку, Дурус, потім, коротше, 28 сортів картошки в мене зараз оце є. 15 сортів елітної картошки, а остача літа, перша і друга репродукція картошки. І саме урожайна картошка — це картошка, ще скажу, як же є. Я вже <laughs> стільки сортів, що я, <laughs> значить, ой, господи, де же є? Врожайність,
Не приглашали, не скривали.
врожайність картошки, наприклад, слав'янки, десь 778 до 800 центнерів з гектара. Це, вважайте, якщо гектар посадити, це 80, якщо нормальну площу підготовити, це вніс туди гербіциди, вніс нітрамофоску туди, і то матимеш з гектара 80 тонн картошки, вивезеш її, хоча б реалізуєш, не треба туди, я в Запоріжжя возив, а тут по місту, хоча продаси, вийде із гектара те прибуток буде десь 20 тисяч. Ніякий, я вважаю, ніяка культура, це як по місту продати, не дасть такого прибутку, чисто прибутку, десь 20 тисяч. Ну, якщо ти провезеш, наприклад, я в Запоріжжя возив, серед була картошка в Запоріжжі по 80 копійок, я продавав по 80 копійок там картошку. Значить, <clears throat> мінус затрати, це десь мені виходило 60 копійок, 20 копійок я відкидаю на затрати, це в мене десь виходило 60 копійок. Це і із гектара десь 40 тисяч чисто прибутку виходить на картошці. Це я вважаю, що вигодно. І вважаю, що треба займатися картошкою, це другий хліб наш.
Тому що, як би не було, а картошка
Головиний хліб.
є, да, є картошка. Багато в мене сортів є нашої селекції української, ну, я вважаю, що не дуже. Там два-три сорти такі перспективні, що вони є. А в основному білоруські сорта, російські, білоруські і голландські сорта, оце такої картошки.
Ну і що в перспективі, Володимир Іванович? Як ви плануєте?
Ну, в перспективі планую я, як все хорошо буде, то, звісно, трудно мені зараз перший рік було з цим стикнутися. Енергоносії, затрати великі, бензин, солярка, несу я. Ну, а робочої сили ми з дружиною двох. Хлопець учиться у мене, то приїде, поможе. А так ми двох. Наймав людей, я картошку вибирав, я людей наймав, робочу силу, в основному з Стукалівки людей брав, 15 гривень я платив за день. Копав вручну, тому що копача немає. Да і копачом, я вважаю, копати, я не знаю, як воно, я не пробував так, як воно буде. Ну, мені кажеться, що вручну копати легше і качество продукції, і люди беруть товар лучше, ніж копачем. Він не так б'ється і то таке. А з осени оце площу, значить, переорю, весною нітроамофоски, і плани такі в мене на той год, я думаю, там, як воно там покаже, значить, думаю, десь гектарів 4 буду садити картошки. Так не можу я різко, щоб треба її упорядкувати, треба її вивезти, треба її все, вона зеленіє. Якщо вовремя її не вивезеш, вибереш, вона не лежатиме, треба її зразу реалізувати. У мене нема такого хранилища здорового, щоб, наприклад, 80 чи 100 тонн картошки засипав, от тоді потихеньку возив. Ні, треба зразу її потихеньку брати і зразу вивозити. Оце таке в мене. Так що я бажаю. А весною реал є, еліта, супереліта є, і перша репродукція картошки, друга репродукція. Як хто бажаючи, посчитай затрати, що вони до чого, яка ціна там буде вже. Так що хто хоче, вулиця Леніна, 90, Овсюки. Кривохат Володимир Іванович. Прошу, приїжджайте у товарі. Оце такі в мене.
Як оця картопля, там буде видно, яка ти.
Смакові качества в неї хороші.
Ти ж не сиділа в таке.
То, що як я привожу, наприклад, приїжджаю в Запоріжжя, ви за смакові якості кажете, я приїжджаю в Запоріжжя торгувати, я став торгую, мене там вже люди не один рік знають. Я приїжджаю, торгую, а вони взяли з мене кілограм картошки, прийшли, зварили, стушили ще, зварили картошку, пюре зробили, і суп зварили, приходять і тоді беруть і по півтонни, по 600 кілограм, по 400 кілограм картошки. Оце такі той. Так що,
Так, спасибі, Володимир Іванович, успіхів у вашій діяльності.
А як розводив, так привезла
Забезпечуйте
спасибо.
жінка отакої у торбиночці, по 50
картоплею, це важне діло.
А картошкою треба займатися, як би не було.
копійок картоплинка, а тепер це бачите, яка вона.
Та ясно.
Да.
Картошку ту, що на посів я її прозеленюю. Не в погреб не пускаю нічого, не сховище, нічого, а прямо розстилаю її окремо по кубках, по тому сортах, і щоб вона була зелена. Прозеленяю її. Це воно мікроби вбиває, сонце мікроби побивали, і потім лежить. Лежить вона, може ті 2 неділі полежить, ну, смотря яка погода. Потім я беру сітки в мене і в сітки складаю її. Загружаю в сітки, і сіточки віддільно, і в кожну сіточку я кладу, пишу ярличок, який сорт, яка репродукція, і спускаю в підвал. Оце ще в мене вона навіть в сараї лежить, я ще її в підвал не спускав, тому що погода така, вона там може сиро бути або ще щось. І оце вона так у мене зберігається.
Це ту, що на посадку, я так зрозуміла, так?
Ту, що на посадка, да.
А ту, що вживати в страву.
А ту, що вживати в страву, значить, я практично всю картоплю вивіз. Я продав всю картошку, оставив собі таку картошку, щоб споживати. Ну, оставив собі мішків, може, 4-5 і все, і хватить, з мене хватає. Все такі погодні умови було, що багато картошки поїв майський жук, черв'ячок такий, личинка. І вона, картошка ця, вона хранитиметься. Картошка, ну тільки діло в тому, що, розумієте, вона товарного виду нема в неї, хоч вона дуже і хороша картошка. От таку картошку я ставлю собі на споживання. Значить, вона то не, я її не продам її, тому що люди не братимуть, а я собі оставляю, вона храниться прекрасно і все. Оце таке. А так більше не... Аби в мене таке було приміщення, щоб підвал здоровий, то б я б, звісно, я бачив, я їздив спеціально у Сіднів, у Чернігівській області, там у дослідне хазяйство, це філіал Немішаївського дослідного інституту. Я туди їздив спеціально, дивився технологію вирощування картошки, зустрічався із співробітниками цього інституту дослідного. Вони розказували, показували все, як вони агротехніку, вирощування. Тому що я за фахом сам механік, а дружина в мене агроном. Ну, воно вже ж года пройшли вже, коли я займався чи вчився, а воно все одно літературу читати треба і займатися треба. Тим ділом, якщо надумав цим ділом займатися, то треба прикро займатися. Звісно, немає такого агрегатів, немає пропашних, щоб підгортати, так, наприклад, тут саморобне є таке, а я бачив там у дослідному інституті комбайни, бачив, які прекрасні зараз оце вкопають. Наші комбайни вітчизняні, там, вони зараз вже не застосовують, тільки німецькі комбайни здорові такі, не б'ють картошки, нічого, все там на резиночках таким Качественні такі, наші грубі такі комбайни, а там хороші. І оце вони, наприклад, як я на гектар висаджую 3 тонни картошки, то вони не висаджують, вони сіють картошку. Сіють десь 8-10 тонн на гектар. Тоді в них виходить не товарна картошка, в їх виходить посівний матеріал, такий, як і треба. Клубні десь грам 60-50, отакі 40 грам, ото такі. І, звісно, їх тоді і врожайність. І бачив я там, як зберігаються вони, там вентиляції такі. Взагалі, люди, ну, займаються цим. Картошка, наприклад, в Сіднєві дешевша, ніж у Немішаєві, тому що воно вважається філіал. Якщо я брав по 4,50 кг картошки в Немішаєві, то у Сіднєві я, наприклад, брав по 2 рублі картошку. А все там урожай, прошлий там урожай був, то можна було таку картошку, елітну картошку брати і по гривні навіть. Я по гривні продавав таку просту картошку, що вже не товарну продавав по гривні, а вони елітну картошку по гривні продають. Так що воно на год на год не приходиться. Це таке.
Ясно. Ну, спасибі вам, успіхів вам у вашій діяльності, врожаїв високих.
Хорошо, дякую. Спасибі вам.
Всього найкращого. Спасибі вам.
Спасибі.